На полонині Хом'як, і тепер ми піднімаємось на гору Хом'як. Десь пів кілометра лишилось до вершини. Тут, можна сказати так, легкотня. Так що йдемо помалу, рухаємось, погода просто шепчить. Просто погода красава. Легенький вітерець і сонце. Зараз ми так виходимо з лісу і прямо перед нами гора. Вверх ліземо. Тут на склоні гори помер пацан у 2006-му, здається, році. Під лавиною загинув. Така стежка, такі карпатські джунглі. Помер Жуков Женя у 2010 році. Пацану 25 років. Лазимо.
Як це називається?
Вурда.
Вурда? А чугун це як називається? Ця каструля?
Котел.
Котел? Так варять вурду в Карпатах. З коров'ячого молока.
Це такі ліжка.
Це стая. Стая справжніх гуцулів. Тут буде це сало. А тут гриби.
Може, у вас сир купити? Можна. 100 гривень за кілограм.
Так. Ну, йди до гори. Це тут такий комен, піднятий дах, звідси йде дим, а там всередині варять вурду.
Вурда. Гуцульська бринза.
По воду. Або за водою. Тут розіклались, палаточки стоять, вогонь горить, ми вже нормальненько поїли. Так у нас всередині в палатці метелики літають. Одним словом, красота.
Так. І потім ми постійно лишалися.
Що лишалось у вас?
Макарони, або ми там ще варили багато чого. Бульбу, потім ми ще там зупку варили.
Де таке було?
Це я ще тоді в пасіці не варив.
Ми в котлі.
За тобою ходити і не відстану. Ну, дай понюхати огурчик.
На обличчя.
Бомба не дорога. Бомба дорога не дорога. Не бійся, ти йому постійно
Які в неї дзвоник. Дивіться. Зараз буде чайок. Кому чайок, кому кава. Вже в похід другого дня. Зараз піднімаємось на гору Синяк. Така гарна стежечка. Все чотенько, все нормально. Стежечка. Така тут стежечка, каміння. Стежечці. Позначка, наш маршрут червоний.
Тут ви де? Першого
Таке небо, як над морем. Кажется, дощ собирається. Кажется, дощ собирається. Димить. Там падає дощ, там хмарності, здається, що ніч. Там Вася собі стоїть, а там малий горган собі стоїть.
А знаєте, що трохи вітру ще не було, то би добре було.
Покажи свій телефон.
Я з богами говорю. Йой, ну бо то видите, а вона йде туди на Львів, туди йде. Йо, все добре. Ще вітер, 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 вітер. Все добре, з мене паце файне велике. Салфети.
Це так то.
Горбочок, скільки там того горбочка. А тут вже все, нам вже залишилось тут якихось 5 кілометрів до Буковеля. А тут... Що це на цю горку залізти? Що це на цю горку залізти? Зараз будемо її смакувати. Я зроблю конкурс. Роби репост цього відео і получиш ці носки. Носки обіцяю віддати. Так, щоб палатку розкинути. Там є вже хтось? <laughs> Ясно, де наші йдуть? Рудик. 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 Дивіться, Рудика. Ой, який здоровий кінь.
Це Орлик. Йому лише 3 роки.
Орлик?
Так, вчора було 3 роки.
Так.
Так?
З днем народження твого коня.
Я його хазяїна ще не знаю.
Ага. А ти тут пастушиш ціле літо? Так.
Тут його половину нема, він так ходив ще раз трошки.
Цього коня?
Так, половину нема.
Він все одно здоровий.
Ну, дуже.
Написано, Wi-Fi немає. Нема Wi-Fi.
А воно так гарно рядочками, рядочками.
То щівани капуста.
Закриваю палатку, бо ще будуть корови в моїй палатці. І все. І зараз буду знімати захід сонця. Отака краса відкривається. Ґорґани прекрасні. Ми вже збираємося і зараз йдемо додому. Ще 3 кілометри до Буковелю. Звідти з гори трошки стрімко йти з полонини, і ми вже тут біля річки, от дорога. Гарна дорога така. Річечка, і зараз нам цією дорогою туди ще десь 1,5 кілометра, і ми на Буковелі.
Зустріли луна. О.
Ні, це не вужик.
А вужик чи ні? Ні, не вужик.
Це може. Блін, це змія! Обісрала мене.